Гібрид соняшнику Челсі. Сі Челсі, КЛП, технологія Clearfield Plus, виробник компанія Сінгента. Ми зараз на АВС стандарті на демо2025, і це сильний гібрид для сильного степу. Що можна сказати по Челсі КЛП? Тобто стійкий до 6 раз вовчка, новий, спрямований, що спочатку по степу. Звісно, як і у нас, Дніпропетровська область, Синельниківщина, вологи не вистачало зовсім, 23 мм опадів було, з них два провокаційні дощі були 5-7 мм. Ну а в цілому Сі Челсі на зараз отакі от кошики. Зріст соняшника не вище, ніж 1,45 м. Кошики сплановані, вони вже готуються до збирання. У нас на наступній неділі буде збирання, тому, будь ласка, на офіційний YouTube канал к нам на АВС стандарт будуть всі висновки, 18 гібридів по Сінгенті, а в цілому 58 гібридів по 11 виробникам. Тому, будь ласка, там всі будуть висновки. На зараз ми на Челсі. Вже однорідно скинув листовий апарат і готується до збирання. Посуха, да, аномальщина, да. Ну, у нас вже, чуєте, вже кінець вересня, тому треба вже робити висновки, треба робити висновки по збиранню. І гібрид Челсі від компанії Сінгента вражає, ну, своєю відповідальністю. Це у нас іде Сайберік, ну а далі будуть ще багато гібридів. Тому, будь ласка, підписуємося, коментуємо, лайкаємо, ну і, звісно, замовляємо. До зустрічі!